Що сталося, коли ви прокинулися, як ви це побачили? Чим зіткнулися?
Скажімо так, ми є заручниками, бо ми не маємо куди подітися, ми по сусідах, десь по родичах. Ось є дві маленькі дитини неповнолітніх, одна ще, скажімо так, на руках, півтори року. От, ну. І плюс там така є така печера вже вимолена, просто там не плавно, плавно все переходило. А я казав, що коли вони виключили свердловину,
Видите, і що всі тому робить? Вон, видите, кипить.